Доброго дня! Записати сьогоднішнє відео мене спонукали одразу дві обставини. Перша – це нещодавна заява президента України Володимира Зеленського про те, що якщо Україну не беруть у НАТО, то Україні слід повернути ядерну зброю, яку Україна віддала у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І коментар Кіта Келлога з цього приводу. А друга обставина – це те, що сьогодні в Японії, в Токіо проходить міжнародний форум з питань ліквідації ядерної зброї, в якому беруть участь японські та іноземні експерти. Зокрема, серед гостей форуму є пан Танака Терумі, співголова організації Ніхон Хіданкіо. Ну, сьогодні це вже не організація, а просто група людей, які пережили атомні бомбардування у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. І бере участь пан Олександр Кмент, який очолює департамент Міністерства закордонних справ Австрії з питань роззброєння, контролю над озброєннями та нерозповсюдження. І він відомий своїми зусиллями, спрямованими на те, щоб був ухвалений всеосяжний міжнародний договір про повну заборону ядерної зброї. Зверніть увагу, представники з різними заявами роблять України, Японії, Австрії. Це все країни, які не володіють атомною зброєю. Як ви думаєте, чи будуть представники ядерних держав звертати увагу на заклики неядерних держав позбутися ядерної зброї? Я думаю, що ні. Але я хочу вас заспокоїти. Хрест на ядерній зброї поставлять зовсім інші обставини. Ну і про це я якраз і хочу поговорити сьогодні більш докладно. І за одним, і задати питання, а чи варто Україні витрачати величезні гроші на те, щоб створити з нуля, ну майже з нуля, ядерну зброю, яка ніколи не буде застосована? Але перед тим, як кидати в мене е, гнівні репліки, просто е, спробуйте відповісти самим собі на два питання. Перше, а чи допомогла ядерна зброя е, американцям уникнути поразки у В'єтнамській війні? І друге, а чи допомогла ядерна зброя росіянам уникнути поразки у афганській війні?
Отже, приступимо. Сьогодні в світі є офіційно сім ядерних держав. Це Сполучені, Сполучені Штати Америки, Росія, Китай, Велика Британія, Франція, Індія і Пакистан. І ще дві країни, які схоже, що володіють атомною зброєю, але ніколи про це офіційно не визнавали. Це Ізраїль і Північна Корея. Ну і ще є одна країна, яка ну, практично відверто намагається створити ядерну зброю, це Іран. Принаймні в Ірані вже відомо, що е, створено е, невеликий запас в кілька кілограмів е, урана, е, збагаченого до понад шістдесят відсотків. Це однозначно шлях до створення збройового урана, тому що на атомних електростанціях застосовується уран, збагачений до чотирьох відсотків. Ну або в проєктах компактних реакторів, це поки що чисто теоретичний напрямок, там необхідний уран, збагачений до двадцяти відсотків. Збройовий уран збагачений до дев'яноста відсотків. Отже, самі робіть висновки. Так ось, ці держави свого часу вважали ядерну зброю такою собі вундервафен, який може змінити хід будь-якої війни. Насправді це не так. Ядерна зброя була дійсно чудо-зброєю в той момент, коли нею володіла одна єдина держава – Сполучені Штати Америки. І вони її застосували і примусили Японію до капітуляції. Тепер, коли ядерною зброєю володіють кілька країн, то всі вони е, насправді бояться того, що хоч хтось спробує застосувати ядерну зброю навіть проти неядерної країни. Чому? Уявіть собі ситуацію, що Путін вирішив здійснити свою погрозу і застосувати проти України тактичну ядерну зброю. Чи призведе це до однозначної перемоги? Ні. Для нас це буде катастрофа, велика біда, трагедія. Але Той же самий Маріуполь росіяни звичайним озброєнням знищили так, як могла би знищити еквівалент, як кажуть, трьох атомних бомб. Чи досягли вони цим перемоги? Ні. А якщо не буде досягнуто негайної перемоги, то от той от самий ореол чуда зброї у ядерної зброї зникне. І тому порушника, е, того, хто покаже, що ядерна зброя не призводить до негайної перемоги, захочуть покарати всі інші ядерні держави, які витрачають великі гроші на підтримання оцього от образу чуда зброї і те, що от у них така чудо, таке чудо, така чудо зброя є. Кажуть, що Сі Цзіньпін взагалі відкритим текстом заборонив Путіну згадувати про ядерну зброю. І звернуть увагу, якщо Путін тривалий час е, лякав весь світ тим, що у нього ядерна зброя є, то останній рік е, про це не чути. Я вже записував на цю тему відео, ось тут от в правому верхньому куті можете подивитись посилання на нього. Я ж продовжу про те, а що ж робити, якщо е, не буде ядерної зброї і як це буде. Я вже якось згадував вам от про книжку російського генерала українського походження Володимира Сліпченка, називається «Війни шостого покоління». Книжка видана в дві тисячі другому році в Росії, і там якраз теоретик військовий, а він, до речі, доктор військових наук, доктор технічних і, здається, кандидат технічних наук. Тобто людина дійсно грамотна, і він там просто кричить до російської влади про те, що ядерна зброя – це зброя двадцятого століття, а світ зараз сильно змінився. Якщо коротко пересказати зміст цієї книги, у нього там немає слова «дрони», але він вже передбачав тоді роботу саме дронів. І він показував, що ядерна зброя – це насправді дуже дорога забаганка, яка потребує створення великого ядерно-збройного комплексу, підтримання якого вимагає величезних коштів тільки для того, щоб Був оцей от ореол того, що є ядерна зброя, і це таке чудо зброя. При тому він е, в своєму от цьому ну, манускрипті, чи як його там назвати, в своїй книзі, він розглядає різні аспекти, в тому числі і оцю от концепцію е, гарантованого взаємного знищення, яка тривалий час лякала взаємно Сполучені Штати і Радянський Союз про те, що у разі спроби когось застосувати ядерну зброю буде однозначно взаємне знищення, тобто не буде переможця. Але він показує про те, що в сучасному світі набагато ефективнішим є, ну, у нього тоді не дрони, а високоточна зброя. Він якраз показує, що замість того, щоб витрачати мільярди на те, щоб підтримувати ореол ядерної зброї, можна створити мільйони маленьких високоточних зарядів, які будуть доставлятися в конкретні точки з невеликим зарядом, знищувати конкретних людей, знищувати конкретні об'єкти, і це буде в сотні раз ефективніше, ніж тривалий підготовчий період до застосування ядерної зброї, і те, що спроба застосувати ядерну зброю одною із ядерних держав одразу викличе реакцію інших ядерних держав. Тобто ядерну зброю зараз ніхто із них застосувати не ризикне, тому що нарветься на реакцію інших. В такому випадку навіщо ця ядерна зброя тоді потрібна, якщо на неї багато треба витрачати зусиль, багато коштів і ніколи її не застосовувати. А от високоточні дрони, тисячі, десятки, сотні тисяч, мільйони маленьких дронів, які прилетять в конкретні точки, які знищать конкретних е, військовоначальників, конкретних фахівців, конкретних державних діячів. При тому ці дрони можуть літати в майбутньому роями, можуть е, прилетіти в потрібне місце, затаїтись і чекати свого часу, можуть долетіти до якогось там, умовно кажучи, міста і шукати конкретну людину. Це все набагато ефективніше, набагато дешевше і з набагато більшими наслідками. Тому Україні замість того, щоб робити заяви про ядерну зброю, хоча про ядерну зброю заяви можна робити тільки для того, щоб, як то кажуть, сотрясати повітря, хай це обговорюють, а от, скажімо так, без зайвого галасу, без зайвого галасу і шелесту, в тише продовжувати працювати над високоточною зброєю, зброєю, над компактними дронами, над далекодіючими дронами, і це призведе набагато, до набагато більших наслідків. До речі, генерал Сліпченко в цій книзі серед іншого попереджає російську владу про те, що в Сполучених Штатах йде розвиток високоточної зброї, і він робить прогноз, що поки Росія викидає величезні кошти на підтримку е, ореола того, що у неї є ядерна зброя, Сполучені Штати, на його думку, можуть, розвинувши високоточну зброю, в якийсь момент оголосити про одностороннє знищення своєї ядерної зброї, тому що вона стане просто непотрібна. Наявність величезної кількості високоточної зброї буде набагато ефективніше і зробить ядерну зброю просто непотрібною, зробить її марнотратством. І серед іншого, це можна порівняти із ситуацією, яка була з розвалом Російської імперії, ну, вірніше, Радянської імперії. Тому що е, програма, оголошена Рональдом Рейганом про зоряні війни, була серйозно сприйнята російською, ну, радянською розвідкою. Радянський Союз почав витрачати величезні гроші в цей тупиковий напрямок. Ну, на той момент це був тупиковий, тому що насправді Сполучені Штати не робили тих зусиль, які оголосив Рейган. Це була, скажімо так, спецоперація інформаційна. А Радянський Союз вбухав величезну кількість грошей і економічно надірвався. Це ще співпало з падінням світових цін на нафту, що теж вплинула, і Радянський Союз просто перестав існувати, тому що банально не стало грошей. Зараз Росія так само витрачає гроші на підтримку ядерної зброї, і оцей от генерал Сліпченко якраз і попереджає, що Росія може просто економічно надірватися, підтримуючи оцей от свій ареал, ореол. От саме про це я і хотів вам розказати. Ну, а до всього вищесказаного ще додам, що сьогодні ніхто не знає, в якому стані насправді знаходиться російська ядерна зброя. Останній час, останній е, е, експеримент, вибух ядерного вибухового пристрою на Семипалатинському полігоні відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. З того часу ніяких вдосконалень ядерної зброї не було, експериментів не проводилось. Як дотримуються регламенту в військових частинах, ми теж не знаємо, але знаючи російське розгільдяйство, є підозра, що регламентні роботи проводяться недостатньо, і не факт, що ядерна зброя зможе, врешті-решт, вибухнути в, саме в тому вигляді, в якому вона була розрахована. Може відбутись просто звичайний вибух з розпиленням е, радіоактивної речовини. Це теж дуже погано, це теж зараження території, але це не призведе до таких от великих руйнацій, на які ядерна зброя, власне, і розрахована. Ну і на закінчення хочу ще один, скажімо так, цікавий момент відзначити. Книжка, як я сказав, була видана в дві тисячі в дві тисячі другому році. На той момент в Росії в офіційних установах, і, зокрема, в цій книжці, вживали словосполучення «в Україні». І про генерала Сліпченка в його е, біографії написано, що він народився в Україні. І це було до моменту, коли приблизно там в дві тисячі восьмому році Путін почав е, закидати те, що хоче відродити Радянський Союз, що це була з його точки зору геополітична катастрофа, і з того часу з російського офіційного мовлення знову зникло сполучення в Україні, і вони почали вперто вживати на Україні, намагаючись тим самим принизити Україну і повернутись ментально до часів Радянського Союзу. Я так думаю, що це у них ех, родові травми, чи як їх там назвати. Нічого у них з цього не вийде. І їм доведеться знову звикати до того, що треба казати в Україні. На все добре.